Крест це Кінець Божого перебування на землі з людьми. Весь час Божої присутності на землі не, всі, не, не, не кожний день і не кожну хвилю присутності Бога ми, як би бачимо і беремо участь, ми знаємо Різдво Христове. Маленький Ісусик, не спить, не дрімає своїми ручками весь світ все. Потім ми вже аж у 12 років бачимо, що святий Євангелист розказує про Ісусика в храмі, а далі нема. А далі вже ми бачимо Христа 30-літнього, який починає проповідувати, який вже має своїх учнів, яких вже навчає. І цей період є тим часом, коли Христа величають. Його потребують, він потрібний дуже. Бо той хворий, той потребує помочі, а той біснуватий, нічого не може з ним зробити. Ланцюгами його мотають, бо тому що Він робить шкоду людям та й собі. Ісуса потребують, бо все, то, що у світі є, спорчене, Христос прийшов та й вирівнює. Та навіть хліба не мали в пустині. Треба було щось з'їсти. І Христос каже, та дайте ви їм їсти до учнів своїх. Вони кажуть, а Господи, ти не взагалі маємо п'ять хлібів, дай спокій. Давайте сюди, я примножу. І тут народ бачить, ну, наскільки цей Бог важний. Оздоровляє, бісів виганяє, хліб примножує, слухай, хочемо такого царя. Осан на Вовишній, благословений, хто йде в ім'я Господнє. І от коли та слава і та значимість доходить до такої певної межі, коли ті, хто в цьому світі правлять, відчувають загрозу, що треба щось міняти, бо тому що цей революціонер прийшов і все хоче нам змінити. У Єрусалимському храмі, розумієш, повиганяв міняйлів, повиганяв тих торгашів, він нам портить бізнес. Я собі думаю, якби Христос прийшов сьогодні ну, в Дніпро, в Київ, там, чи до Полтаву, чи може у Франківськ, чи до Львова, йому би не мотузки треба було. А що з друге? Йому б було треба не три роки ходити, так як він проповідував, але ж на того, щоб повиганяти все сміття, йому треба було трохи більше, як 10 років. Бо тому що в кожнім закамарку, вже сидять ті, які забули про Христа, ті, яким не треба Христа, ті, які кричали на площі розпне його, розпне його. Навіть не знали, чи так кричали. Їм сказали кричати, вони і кричали. А деякі були такі, що підбурювали, та так кажіть, кажіть тако кажіть тако треба казати. Спорчене, замішане з болотом суспільство, яким диявол колотить. Іменно, щоб це болото висушити, зробити його плодоносним, добрим ґрунтом. Христос і прийшов і взяв хрест і поніс на волгофту, і прибили йому руки і ноги, і терновий вінок заклали на голову. І Христос приносить себе у жертву не за праведників, а за грішників, яких ще Іван Хреститель притеча Ісуса казав: покайтеся, бо Царство Боже близько. І ось Христос приносить себе у жертву і каже, хто не їсть моє тіло, не п'є моє кров, не має життя у собі. Хто хоче спасти свою душу, той погубить, а хто погубить її заради мене, той спасе. І Христос дає нам можливість прийти до спасіння. Що робимо ми, люди? Тих людей, які йдуть до спасіння, ми хочемо віддорвати? Відрвати від церкви. Ну, по, так посміятися над ними. Та ви що? На дворі 21 століття? У нас є інтернет, люди в космос літають, яка церква? Ви що? Так, я особливо. Коли упрікають, знаєте, людям, які ходять до церкви, куди ви ходите? Чого туди ходите? Подивіться на ці золоті іконостаси, подивіться на цих батюшок, які їздять на мерседесах на якихось там фест, таких крутих машинах, калінтвадінах і так далі. І в принципі, приходить людина. До церкви, подивиться на Пашу Мерседеса і подумає собі, та дійсно, правда. Подивиться на Кирилла великого московського, який починав свій бізнес із сигарет, що без знає. Цигарковий бізнес. Так. І подивиться людина та скаже, та дійсно, то це Чо туди йти? Але я вам скажу трохи дивні слова, бо, знаєте, навіть у церкві кожний священник, священникову не пара. Є дуже Немало, я би сказав, священників, які пішли служити Богове навіть в московському патріархаті реально, які навіть не задумуються про ці всі бізнеса, про те все, просто хочуть служити Богове. Є скажу вам, що навіть де деякі священники в рекатолицькій церкві чи ПЦУ. Які теж думають за бізнес. Чи це критично, смертельно, чи вони закрили людям двері до Царства Божого? Та ні. Бог завжди допускає ті такі, знаєте, недостатки людської душі, допускає для того, щоб очиститися. Бо коли гріх виходить на яв, на нього вказують, на нього звертають увагу, і, вон, і, вон, і людина виправляється, той самий священик, всі, значить, виправляються, якщо виправляються. Але я все-таки хотів би звернути увагу не так на священиків, на єпископів, як на простих вірних та ті люди, які прийшли до Бога, і вони шукають Бога. Але біда, коли знаходяться ті, які хочуть людину віддарувати звідти. Да, використовуючи помилки церкви, якісь там невдачі або, або навмисні, якісь такі речі, які церква робить, ставлячи то перед очі і кажуть, це не здала структура, не ходіть туди. Я вам скажу, знаєте, іншу річ. Я не знаю, чи ви більше. Хабарів принести до церкви як до лікарні або до міліції, або до суду. То чомусь ви не кажете, що лікарня не здала, не ходіть туди. Йдіть до бабки, бабка пошепче. Ви ж несете в ту структуру взятки. Ну, слава Богу, зараз трохи спинило, обмежилося. Все-таки десь там всередині щось там торкнуло, що все-таки будуємо нову державу. Наші хлопці гинуть, не пасує вже давати взятки, не пасує вже брати. Але наскільки ви навчені, йдете до лікарні, навіть собі хтось не дає. Але я маму привезу, я хочу, щоб ви мами ходили. Я хочу, щоб її. Треба судно, щоб дали, щоб там е, поприбирали по, по в палаті, щоб там ще щось принести їй води, чи ще щось. То я мушу дати гроші, бо інакше не будуть ходити. Чи так само є у церкві, скажіть мені? Думаю, що ні. Тому що ви приходите до церкви і кажете, отче. Молися за здоров'я Петра Івана цілий місяць. Я ж не дивлюся, скільки ти там довг грошей, та й кажу, це тобі тільки на три дні на місяць тут не потягне. Я буду говорити за себе. Я не знаю, як там священники ваші поступають. Я думаю, що вони дуже чесні і порядні. Я кажу за себе. Я не провіряю. І я ніколи не буду вам служити за те, наскільки ви заплатите. Але представте собі людей, які приходять до нас до церкви, і їх хтось буде спокушувати і казати, ти не до правильної церкви ходиш, і цю людину відтягнуть від церкви. Чи воно буде залежати від якості священника, ну, якщо так можна сказати, якості, порядності чи ще чогось. Ну, це так, щоб зрозуміло було. Не завжди воно залежить від якості священника. Злий шукає підходів, щоб відрвати людину від церкви. Він їй може пообіцяти іншу спасаючу, правильну церкву, ще якусь. Кажу вам, кажу вам не давайте оцінку церкви. Бо якщо ви уважно слухали, коли я говорю за Московський патріархат, що там також є порядні священники, Є і за ПЦУ, і за греко-католицьку, і за Риму католицьку. Є всякі. Не від цього залежить, чи людина спасеться. Церква має дати людині шанс спастися. А людина має брати і користуватися тим шансом, так як використується послугами лікарні, незважаючи. Чи там беруть взятки, чи не беруть. Бо коли біда, ти визиваєш скору і летиш до лікарні з єдиною надією, що мамине серце не зупиниться, поки довезуть її до лікарні, не зважаючи, чи лікарі беруть взятки, чи не беруть. Так само і церква. Якщо ти маєш церкву як лічницю, як та, яка лікує, як купель, яка очищує, то ти біжиш до церкви, зважаючи ні на що. Але каже Господь, неможливо, щоб не переходили в спокус. Горе тому, через кого вони приходять. Бо якщо через ваш вчинок, через ваш язик людина покине церкву, Каже Христос, краще би було тому чоловікові не народитися. Краще б йому на голову вчепили на шию млинове жорно і кинути її в море втопиться. Якщо би ти звів хоча б одну людину. від церкви. Церква має. Всі засоби, щоб спасти людську душу. Ми маємо хрещення перший крок до спасіння. Бо ми через хрещення стаємося дітьми Божими. Через хрещення ми отримуємо прощення первородного гріха і всіх гріхів, які тільки могли мати. Свята тайна єлеопомазання. свята тайна Євхаристії через яку Христос сказав, що хто їсть моє тіло п'є мою кров, має життя в собі. Не п'єш крови Христової, не їш тіла Христового, не маєш життя в собі. Свята тайна подружжя, до якої Господь Бог підняв гідність подружнього життя, як ознака здатності жити спільноті. Спільноті. Де ти вибираєш, люблячу тобі людину, і кажеш, Боже, я здатний прожити з нею спільно. Це, якщо ти знайдеш таку людину, то Господь Бог каже, ти достойний царства Божого, бо як ти двоє не годи дати собі раду, як ти будеш в царстві Божому? Ти ж не будеш там ходити і розказувати, як той не здало, поводиться, чи той не здало, поводиться. Значить, будете нездатні до царства Божого. І цей засіб через святу тайну подружжя, інакше це перший етап, який ми проходимо, Потім свята тайна священства. Господь передав свою владу священникам, передав єпископам, а єпископи священникам. І як не буде цієї єдності з Богом через священного як прийдеш до Бога? Людина, яка ходить до церкви, а їй розказують, там не здало, там оці там би хапуги, там оці негодне наїсти, розумієте? От. І якщо хоч одну людину ви забаламутите, і вона відпаде від церкви, будете мати справу з Христом, який був на Олговці, прибитий і дивився на грішників. Ті, що його засудили. Ті, що з нього всі сміяли, будете мати таку саму участь. Як ви думаєте, як що з тими людьми було, що стоялися, стояли на Гологовті і насміхалися з Христа? О, Ва, подивися, всіх спасав себе спасти не може. Як ви думаєте, що з ними сталося? Їм був даний шанс на покаяння? І той, хто покаявся, той і спасся. Тому й вам кажу: хочете бути спасені, покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!